Доброго дня, дорогі глядачі! Вже сьогодні стартує подія «Конструкторське бюро», в якій буде можливість забрати танк Об'єкт чотириста п'ятдесят два К десятого левелу тяж. Давайте зробимо на нього невеликий огляд в порівнянні з технікою минулих сезонів і взагалі, чи варто вам його забирати. Подія сьогодні стартує о дев'ятнадцятій нуль нуль по Києву. Типу продлиться п'ять днів, ну, самі знаєте, танки заберуть набагато швидше. Кількість техніки. Е, всього буде вісімдесят тисяч машин. сорок тисяч з них будуть з, з різючим три ді стилем, конструктор з номерним. Інші сорок будуть в стандартному зовнішньому вигляді. З цікавого. М, танк може забрати по механіки минулих конструкторських бюро за різні ваші ресурси. Наприклад, фрагменти креслень, вільний досвід, кредити, золото й бони. Найвигідніше вкладати вільний досвід по, по відсоткам. Ну, кожен сам вирішує, як розпорядитись своїми ресурсами. Виглядає, звісно, танчик стопово. Це, да, це зачот. Це що-що, ну, Wargaming в цьому молодці. три ді стильчик топ. Ну, грати то не на три стилі ви ж будете, вірно? Вірно. По ресурсам ви можете зайти на сайті, згенерувати, скільки вам чого потрібно для зручності. Є така динамічна інтерактивна темка. Далі, по характеристикам. Ми більш детально їх розглянемо вже в ангарі з порівнянням до іншої техніки. Переходимо до характеристик техніки. Вирішив його порівняти з попередніми танками з конструкторського бюро, налаштував їх однаково, обладнання на ваших екранах, експериментальна закалочка, турбінка і досилач трофейний. Ну, перки, все по стандарту, допайки, там, все для вас зрозуміло. Дивимось далі. Е, з цікавого, середній демедж на цій гарматі п'ятсот шістдесят <clears throat> дамагу. триста двадцять пробиття голдою. Е, заряджання гармати одинадцять секунд на фул фарші. ДПМ плюс-мінус більше, ніж сімсот вісімдесят, але менше, ніж КПЗшка. Але є нюанси. По гарматі боєточність трошки нижча, ніж у попередніх танків. Зведення, як бачите, два і два. Це вертикальної наводки. Мінус сім плюс двадцять. Ну, мінус сім для тяжика плюс-мінус норм. По хпшкам він домінує над усіма з попередніх танків, дві тисячі шістсот має. Броня — це його фішка. Його корпус, як ви бачите, виглядає дуже обтікаємим. За рахунок цього буде дуже багато рикошетів. Танкувати він зможе. З слабих зон це щоки, ен ел де великого розміру і лючок на башні. Як бачите, їх тут декілька, один поменше стріпка, саме вони будуть дофіга хапати демеджу, і один побільше, його вже, на жаль, будуть пробивати. Маска заброньована дуже сильно, там п'ятсот міліметрів, тож ягу ви теж будете танчити. Основна гра по танкуванню це буде борт при мансуванні цією щічкою.
Ну і виходити, коротше, переднім ромбом і танкувати лбом при дуже великих кутах, рикошетити, як на ем ікс ем чотири, і потім вже давати свій шот. З незвичайного на цьому танку це його скритність. Вона просто має шалені характеристики. Це просто... Просто навіщо, я не знаю, на тяжику тридцять чотири скритність. Скільки буде людей стояти в кущах? Я навіть не можу представити, чесно кажучи. Гаразд, повертаємось до того, до всього цікавого. Так, ремонт. Стандартні характеристики по потужності двигуна. Він найменш рухливий, ну, за рахунок, типу, що він броньований. сорок вперед, вісімнадцять назад, це на турбіні вже. Рухливість в нього відстає від попередників його. Ну, скритність – це його нюанс. Що можу сказати? Цікавий важкий танк з цікавою бронею, зі своїми мінусами, звичайно, з маскуванням, яке будуть багато хто юзати і стояти в кущах, як мені здається, не знаю, навіщо ВГ це робить. І з посередньою гарматою. Не знаю, альфа кайф за дванадцять секунд, да, за одинадцять секунд, п'ятсот шістдесят. Але точність, чи вийде це реалізовувати так на постійній основі, ми дізнаємось вже, як пограємо, тому що, знову ж, дивитись характеристики сухі – це одне, а пограти на танку – це зовсім інше. Тому завтра вже будемо його тестувати і випробувати в бою. На рахунок ресурсів, кожен ними розпоряджається сам. Я буду заливати вільний досвід. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, пишіть коментарі, чи будете забирати цей танк собі в ангар. Всім бай!